Питання до шанувальників серії ігор Stalker. Яка з частин оригінальної трилогії вам подобається більш за все? Досвідчений та, мабуть, обізнаний поціновувач цієї серії ігор, напевно, дасть відповідь контрпитанням по типу, згідно якого критерію треба обрати більш улюблену частину. Адже, незважаючи на загальну базу та схожість двох доповнень та оригіналу, кожна з цих ігор все ж має, скажімо так, дуже вагомі оригінальні відмінності. Але давайте уявимо, що таке питання задається у рамках опитування, де треба обрати лише одну гру. І здається, що більшість шанувальників Сталкера мали обрати Чисте небо. Чому? Тому що прототип Clear Sky під назвою Anarchy Cell мав свій початок створення як мінімум за півроку до випуску Тіні Чорнобиля, використовуючи існуючу базу оригінальної гри з прицілом на те, щоб поліпшити, розвинути та вдосконалити те, що в Тіні Чорнобиля все ж працювало достатньо задовільно. На виході Stalker Чисте Небо мав поліпшений штучний інтелект завдяки унікальній для цієї частини системі війни угрупувань, вдосконалену графічну складову, зокрема поліпшене освітлення та інтеграції актуального DirectX того часу, та купу багів. Проте, який реліз цієї серії ігор був ідеальний у цьому плані? Отож. Здавалося, при таких нововведеннях та покращеннях Stalker Чисте Небо дійсно мав бути самим поважним представником з усієї серії. Навіть не дивлячись на те, що арт-директор розробки Тіні Чорнобиля Андрій Прохоров покинув студію десь після релізу Тіні Чорнобиля та на початку розробки Anarchy Cell. А ведучим геймдизайнером стає колишній скриптор студії Руслан Діденко, який при цьому доволі цікаво коментував саму концепцію Чистого неба. Адже, за його словами, в джі ес сі з'явилася ідея розказати нову історію не від лиця Сталкера один АК, який бореться із зоною, а з точки зору іншої сторони існуючих конфліктів у зоні, які навіть можуть перешкоджати основній історії. І треба визнати, їм це вдалося. Відрубавши зайві сюжетні ініціюючі події концепту анархічної клітки, прибравши суб'єктивно все зайве та залишивши те, що гідно працювало та відповідало новому тону доповнення, свіжі ідеї та реалізація концептів все ж народилися у чистому небі та Не сподобались більшості гравцям та шанувальникам сталкеру. Про це як мінімум свідчить загальна кількість модів, яких до Чистого неба існує не дуже то й багато у порівнянні з попередником та наступником, а також згідно з моїм невеличким опитуванням, адже охочі прийняти участь у останньому менш за все обирали варіанти першого доповнення. Чому так? А тому що <laughs> ось тому. В цьому, власне, я і вирішив трошки тут розібратися, щоб в черговий раз прогулятися по зоні відчуження, зважити та порівняти певні недоліки та переваги цього доповнення. Зокрема, оглянути консольний порт Чистого неба. Гадаю, це буде цікаво. Так само цікаво, як і починається Чисте небо. А починається воно з невеличкого камео докторської собаки. За чутками пса зовуть Барсом. І цей собака вже щось відчув. Відчув він нашого головного героя, сталкера за позивним Шрам, який був найманцем та за сумісництвом поводирем. У кат-сцені він якраз водив через болота вчених, і неочікувано усю цю групу накриває потужний викид. Чому неочікувано? Тому що в цей час викид, згідно коментарів вчених, був неможливий. Неможливий як фігурально, так і буквально. Про це Шрам дізнається зі слів тих, хто його врятував, очільника андерграундного угрупування «Чисте небо» Лебедєва та його головного штатного дослідника професора Каланчі. Буквальність неможливості викиду полягала у тому, що його потужність була максимально екстремальною у порівнянні із типовими характеристиками цього явища. Проте самим дивовижним було те, що Шрам якимось дивом пережив цей викид, і з припущень керівників «Чистого неба» це було неспроста. Виявляється, що «Чисте небо» – це дуже конспіраційне угрупування, про нього мало хто чув. Навіть спритник з тіні Чорнобиля не шибко про це розповсюджується у сюжеті оригіналу. Проте це пояснює наявність у спритника важливої інформації для Сидоровича в оригіналі, наприклад. Так от, Чисте небо займається вивченням зони, зокрема її побудови та природи. Але на відміну від розповсюдженого у зоні угрупування «Воля», яке з першого погляду має такі ж самі наміри, Чисте небо оперує достатніми даними для подібного вивчення та знають про зону, здається, більше за всіх. По-перше, це розказує сам командир угрупування. По-друге, професор Каланча взагалі має впевненість того, що зона – це наслідок втручання людини у щось за межами загального розуміння реальності, це стосовно ноосфери. По-третє, з деякої інформації, яку можна віднайти у наступній грі, Лебедєв та Каланча були одними з дослідників проекту «Усвідомлення», що, до речі, можна запідозрити з наявного обладнання у штабі угрупування. Сама ж зав'язка акцентується на тому, що нова отримана здібність Шрама має побічний ефект, який полягав у вигоранні його нервової системи при кожному викиді. Але згідно того, що поява зони є справою рукотворною, напевно, означає також те, що її гарячковий стан теж обумовлений втручанням людини, яка з припущень очільника Чистого неба дісталася до свята святих центру зони, тим самим спровокувавши її зловісний стан. Таким чином, Шраму пропонується умовна співпраця.
Він допомагає чистому небу віднайти винуватця зонової гарячки і, можливо, таким чином фахівці угрупування зможуть віднайти для Шрама спосіб позбутися прокляття надвикиду. Але спочатку треба допомогти чистому небу впоратися з ренегатами, бандюками, які докучають нашим союзникам. І знаєте, сюжет чистого неба, як на мене, не сама сильна сторона цього доповнення. Це навіть розуміє сама гра, проговорюючи вустами Лебедєва ось таке.
Напевно, це звучить як у дешевому кіно, але у тебе справді немає вибору.
І дійсно, зав'язка цієї історії та подальша прогресія ускладнення дещо нагадує сюжет таких фільмів, як «Адреналін» з Джейсоном Стетемом та стрічку «Кейт» з Мері Елізабет Вінстед. Хоча, не дивлячись на таку смертельну умову Шрама, ця рушниця, яку вішають у першому акті, так і не зробить жодного пострілу. Особливо враховуючи наявність викидів як ігрової умови, герой все ж не переживає жодного з них, окрім двох, які обумовлені сюжетом на початку. Із цієї причини про сюжет якось менш за все хочеться говорити у контексті чистого неба. Не те, щоб тут були нецікаві, проте дещо рутинні квести, але дійсно цікаві речі стосовно сюжету тут відбуваються, як на мене, у першому та третьому акті. Тому що весь другий акт, який починається з кордону та переходить до кульмінації ближче до виходу з Рудого лісу, по-перше, має виражену наступність сегментованості сюжету Тіні Чорнобиля. По-друге, він майже покроково відтворює те, що стрілець робить після того, як стає міченим, що в деяких моментах схоже на те, що чисте небо, згідно свого прототипу анархічної клітки, не мав бути приквелом, тобто наче його події мали відбуватися паралельно пригодам міченого. І така наступність, гадаю, обумовлена тим, що після релізу Тіні Чорнобиля деякі ключові розробники оригінальної гри покинули студію джі ес сі, зокрема сценарист Тіні Олексій Ситянов. Тому самим, мабуть, адекватним обумовленням сюжету була деяка, скажімо так, конверсія оригінальної історії, яку у вигляді приквелу написав Руслан Діденко у співавторстві з Андрієм Левицьким. Якщо ви дивилися попереднє відео про Тінь Чорнобиля, то ви, мабуть, можете пам'ятати те, що мною була помічена деяка циклічність у подачі сюжету гри, при послідовному відвідуванні локацій, звісно. І у чистому небі це працює приблизно так само, якщо поки що не звертати увагу на війну угрупувань. Тобто є певний сетап. Шрам заходить на локацію і отримує умову, при якій він знайде у кого дізнатись про чергову зачіпку щодо дій угрупування стрільця. Таким чином він стикається з ватажком певного угрупування, виконує його обов'язкові та, можливо, додаткові квести, у підсумку чого він отримує певну інформацію і таким чином просувається далі у своєму, дозвольте, дешевому розслідуванні. Таким чином, на протязі прогресії ускладнення ми, наприклад, дістаємось з глибин секретних лабораторій до тайника стрільця та навіть дізнаємось про те, що стрілець, виявляється, двічі використовував систему псизахисту Сахарова на Янтарі. Я вже казав, наскільки чисте небо покроково відтворює сюжет оригінального Сталкера.
Проте цей сюжет, мені здається, свідомо топчеться на місці, адже згідно зі слів Руслана Діденко, мета анархічної клітки та у подальшому чистого неба полягала у тому, щоб запропонувати дещо інший погляд на події віртуальної зони відчудження. І з цим приквел, як на мене, справляється, ну, дещо задовільно. Всі свої нововведення він показує у початковому рівні на болоті. Перше, що кидається у очі, це посилена розкачка зброї, що має посилювати відчуття пересування та ускладнювати не без того прискіпливу та дещо хардкорну балістичну систему. Пістолети тепер не мають опції прицілювання через цілик та мушку, артефакти тепер не генеруються у повітрі, а створюються всередині певних аномалій, які без спеціального детектора не віднайти. Сам баланс протистояння з ен пі сі теж на цьому тлі перетерпів деяких покращень. Кровоточити ви тепер будете майже від кожного пострілу, при тому, що бинти будуть дещо в дефіциті у ворожих рюкзаках. Плюсом до цього сталкери тепер вміють кидатися гранатами та маневрувати завдяки наявності нових контекстних анімацій, що іноді може дещо нагадувати поведінку ботів з першого Фір. Е, іноді. Трошки. <laughs> І ось такий ребаланс, звісно, треба було чимось компенсувати, що було зроблено завдяки розширенням рольової складової гри, а саме у можливості лагодити та поліпшувати спорядження та зброю, а також викупляти деяку інформацію певних сталкерів щодо цінних і не дуже тайників, де можна віднайти, наприклад, інформацію про унікальні поліпшення певного спорядження. Ну і самим наявним покращенням цього доповнення є графіка. І гадаю, почати гру з болота теж було вирішенням свідомим. Так, поліпшені текстури ігрових моделей, зброї та іншого будуть помічені одразу, але що презентується саме через цю локацію, так це покращення загального освітлення та наявність більш просунутих на той час динамічних текстур, шейдерів та решейдерів. І це виглядало, та й що там, виглядає навіть сьогодні, дещо унікально для всієї серії Stalker в цілому. Тому що, наприклад, у Поклику Прип'яті вже буде застосовуватись більш традиційний для Тіні Чорнобиля решейд та загальне освітлення. Проте треба визнати, що подібні графічні зміни дійсно впливають на атмосферу запустіння ігрової зони. І я досі не можу визначитися, впливають вони гарно чи не дуже. Тому що саме на болоті таке більш невитримане та яскраве освітлення з додаванням певних погодних умов створює дійсно атмосферну картинку. Я зараз, може, висловлю якусь хуйню, але мені дійсно почало здаватися, що «Stalker. Чисте небо» намагається бути не дешевим кінобойовиком зі слів Лебедєва, а самим справжнім вестерном. Це дійсно, як на мене, унікальний рівень. Не знаю точно, якими локаціями були натхнені болота, але це дійсно відчувається як якась українська Луїзіана, таке собі сталкерське байоу. А враховуючи ще те, що останнім часом я знову підсів на Hunt Showdown, і на початку гри у Чисте небо у гравця частіше за все в руках опиняються якісь бумстіки, то на сталкерському болоті мені дійсно не вистачало ще якогось револьвера для повної автентичності вестерна. А на вестерн він тут ну дійсно дуже схожий.
Тому саме в цій локації, на відміну від дуже небезпечного рудого лісу, мені хотілося залишатися якомога довше. І дуже цікаво досліджувати. І знову ж таки, її вестернський вайб мене прямо вводив у стан естетичного кайфу. Проте ці графічні поліпшення, скажімо так, не всім стали до вподоби. По-перше, через поліпшене освітлення ночі у сталкері стали дійсно темними. У тому навіть порівнянні, що в деяких локаціях тіні Чорнобиля взагалі можна було не помітити динамічну зміну доби. Проте тут це дуже якісно відчувається. Особисто мій затик зі сталкерською ніччю полягав у тому, що записувати футажі у темну пору доби мені здавалося якимось мувітоном, адже дивитися на безпросвітну темряву мені так само не дуже комфортно, як і грати в неї, особливо на початку, без приладу нічного бачення хоча б. А якщо враховувати, що систему сну додадуть тільки у наступному доповненні, то я перечікував ночі у реальному часі, що дещо подовжувало запис цього відео та його створення загалом. Добре, це достатньо суб'єктивна така теза щодо освітлення. Ніч має бути ніччю, окей. Проте через це освітлення деякі локації, та й що ж там навіть загальна атмосфера, дещо втратили свій вайб. Гадаю, через це у поклику Прип'яті потім повернулися до класичного решейду з більш високою витримкою та деякою зернистістю. Адже у чистому небі вже знайомі своїм гнітючим вайбом локації набувають не з першого погляду деякої мальовничості, яка, зі слів багатьох гравців, не те щоб була характерною для атмосфери оригіналу. До цього втрачання атмосфери, до речі, додається ще певна відсутність деяких косметично жорстоких елементів, на що звернув увагу один із моїх підписників у телеграм-хабі. Данило Бабай Волохатий відмітив те, на що я довгий час не звертав уваги та не розумів цілковитої унікальності тіні Чорнобиля у порівнянні з наступними доповненнями. Яскравіше за все, цю відмітку щодо художньої втрати забуття та мороку оригіналу у чистому небі можна спостерігати на локації Янтар, де прохідна виробничого комплексу там виглядає ось так.
Це вже небіжчик! Зрозумів?
В той час, коли в тіні Чорнобиля це виглядає таким чином.
Я гадаю, вам помітно, чого тут не вистачає. Ви можете сказати, що це дрібниця, та, можливо, відсутність подібних художніх елементів може бути обумовлена лором та подальшими конфронтаціями із зомбованими на цій ділянці. Проте подібний художній підхід відсутній упродовж всієї гри, на кожній локації. І я дійсно можу це вважати не те щоб суттєвим, але достатньо вагомим недоліком, який укупі з оговореними поліпшеннями освітлення, наприклад, може перетворювати темну долину на барвисту. Але добре, давайте ми це спишемо на те, що пора року, можливо, була інша, або сама зона була не такою похмурою, і в контексті приквелу травичка і справді була зеленішою. Проте дуже якісно та атмосферно, як і у випадку з болотом, графічні покращення так само гарно личать дещо іншій та й не менш унікальній для чистого неба атмосфері – у локації Рудий ліс. Це дійсно дуже небезпечне та моторошне місце. Тут вештається доволі велика кількість дикої мутованої фауни, та утворюється достатня кількість густоти майже прозорих аномалій. І хоч тут, як на мене, відбувається достатньо мало подій у порівнянні з іншими локаціями, ліс все одно виявляється однією з сильних сторін цього доповнення. Тут, знаєте, трохи відчувається той самий survival F P S, яким Stalker начебто є насправді. І навіть враховуючи те, що графіка місцями псує загальний тон гри, яку вештає від вестерну до мальовничо занедбаних краєвидів, Рудий ліс дійсно наганяє моторошного вайбу. Тому темну пору доби <laughs> я тут також зазвичай проводив в якійсь компанії, перечікуючи моторошність місцевої ночі. Також Рудий ліс – це, мабуть, сама аномальна локація, яку я тільки міг бачити у серії ігор Stalker. Одного разу, повертаючись з квесту по зайняттю військових складів волею та визволенню з пузиря найманців, сам ліс в мене пропав нахуй. Зізнаюся, я це записував після стріму з закарпатським самогоном. І я думав, що це якась візуальна аберація, типу очі в мене залагали. Я такої хуйні взагалі не бачив. Унікальні кадри, їй богу. Навіть завантаження іншого проходження не допомагало, тільки перезапуск гри. Але навіть через такий недолік десь на підкорці мозку щось наче шепотіло мені «проходь, не затримуйся». І якщо таки робити, то дуже скоро ми опиняємось в тій частині чистого неба, яка починає свій третій акт сюжету зі своєю кульмінацією та розв'язкою і повністю перетворюється на сюжетний бойовик. І ви вже, мабуть, помітили, що я до останнього уникаю цього слона в кімнаті. І так, мова піде про війну угрупувань. І ви знаєте, як на мене, це щось наче і цікаве у контексті сталкеру, проте так само дещо зайве. Мені навіть здалося, що ця система долучення до лав того чи іншого угрупування існує тільки задля того, щоб подовжити час проходження гри.
Мати опцію здобуття деякого унікального споряддя, а у консольній версії для того, щоб отримати певні ачівки. Ну і загалом виправдати ключову ідею чистого неба, а саме показати світ сталкеру з іншої перспективи. І от з останнім приквел через актуальну в ньому війну угрупувань порається, ну типу добре. Завдяки цій системі ми можемо все ж бачити, як тактичне становище набуло своєї актуальності у тіні Чорнобиля, наприклад. Це не те, щоб було вкрай важливо, але це є, і це, будемо чемними, прикольно. Проте, з іншої сторони, подібна геймплейна орієнтація дуже сильно схиляє загальну ігроладну складову, яка, нагадаю, полягає у класифікації як Survival F P S, більше до типового шутеру, що багато кому знову ж таки стало не до вподоби. Мені вже здається, що я роблю екранізацію коментарів з обговоренням теми щодо найліпшої ітерації Сталкеру. <laughs> Але, наприклад, мене цей аспект із схиляння в сторону більш екшонового геймплею не розчарував. Мене розчаровувала дещо, скажімо так, загальна безкорисність цього нововведення. Тобто, по-перше, коли я долучаюсь до будь-якого угрупування, то я стаю за замовчуванням нерукотисним до протиборчого угрупування, що в деяких випадках дуже сильно може ускладнювати проходження. І вже в такому випадку, у Рудому лісі, наприклад, я б вже не посидів у компанії долгу біля багаття уночі, а намагався б їх ліквідувати у повному складі. По-друге, при наявності загальної мети кожного угрупування при протистоянні, навіть при тому, що ви захопите та винищите головну базу ворогів, варто вам піти за винагородою чи далі по сюжету, як виявиться, що всі ці дії були марними. Та й загалом це не сприяє якійсь загальній тактичній перевазі у ігровому світі в цілому. Тобто навіть якщо я винесу усю базу долгу, попередньо розчистивши наявні аванпости ворога, то це не завадить в обхід логіки системи Alive навіть заспавнити той самий загін долгу у рудому лісі біля входу у заповідник болю. Проте подальший екшен, який відбувається у Лиманську та шпиталі, граються доволі бадьоро та свідомо. Це знову ж таки не те, що ми чекаємо від досвіду, який може надавати ця серія ігор, але те, що вона може пропонувати більш сильний акцент на перестрілках, доволі непогано. Хочеться підкреслити, що через подібні епізоди, де присутня деяка хоч і скриптова, проте все ще взаємодія з ен пі сі, додають деякої більшої живості до усього, що відбувається у цій грі. Достатньо живий світ зони відчуження завдяки подібним епізодам на подив відчувається ще більш живішим. Окрім вже згаданих подій третього акту, я можу згадати подібні епізоди на Янтарі, де створюється дуже рідкісне відчуття участі у подіях бойової операції у складі підрозділу сталкерів та спільний похід із шукачами артефактів у Рудому лісі. Так, це не генеративні епізоди, вони заздалегідь прописані та заскриптовані, але, як на мене, вони доволі лаконічно вписуються в те, чим є сталкер в цілому. І так, це, гадаю, теж не всім стало до вподоби, як і дуже драйвовий третій акт, який розробники взагалі помістили хоч і у нові, проте дуже стислі та лінійні локації. Проте певний кайф та дійсно інший погляд на, здавалося б, знайомий віртуальний світ гра все ж пропонує та надає.
Але чого особисто мені не вистачає у чистому небі, так це деякого розширення та пояснення деяких тем, які стосуються існування тих чи інших угрупувань у цьому всесвіті. Так, тут більш детально проговорюються ключові мети тієї чи іншої фракції, проте сама їх суть залишається доволі умовною, при тому, що ідею як прототипу, так і робочої гри була саме інша точка зору, яку в цілому все ж можна вбачати і у тіні Чорнобиля. Проте цю саму відсутність, скажімо так, моєї примхи розробники дещо компенсували саунд-дизайном. Таким чином, на базі кожного угрупування грає відповідно до характеру фракції композиція, яка навіть без зайвого простягання через нетрі діалогів може пояснювати загальну характерність того чи іншого угрупування. Таким чином, на базі чистого неба грає стриманий та дещо романтичний блюз, що підкреслює деяку благородність та обізнаність представників цього угрупування. У той час, коли на базі бандитів грає мерзотний мотив суто єбаного блатняка, від якого не те, що хочеться ригати, проте хочеться перехуярити всіх, хто це увімкнув на увесь простір звалища.
Що ж ти знову притяг, касатік?
Що там у тебе?
Показуй.
Так само це працює і з долгом та волею. Якщо в першому випадку на базі лунають якісь імперіалістичні, навіть, дозвольте, тоталітарні мотиви, що нагадують манеру маршів, то у їх протилежників лунає життєстверджуючий та дещо аскетичний регі-мотив, що навіть може натякати, та й що там натякає на доволі сильну любов до гіпногаї та постулатів растафаріанства. І, мабуть, через це мені більше до душі саме воля. Є.
Тримай п'ять, братчико! Ну що, шмальнемо трохи? Чи ти за традиційний розслабон, ну за оковиту?
Якщо доводиться обирати між ними та долгом. Ну і сама моя улюблена композиція лунає на базі сталкерів. По-перше, це такий собі фолк-рок, у якому духовий інструмент на кшталт сопілки задає, знаєте, такого доволі пустельницького вайбу, що таким чином підкреслює буремне життя кочівника зони. Проте сама композиція через свою рокову направленість все ж надає надію своєму мотиві та наче підбадьорює свого слухача. І при всіх згаданих перевагах та недоліках цього доповнення, я в ньому можу відмітити лише одну не дуже гарну концепцію. І вона стосується лише того, що «Stalker. Чисте небо» – це приквел. І загальна проблема приквелів стосовно існуючих оригіналів полягає в тому, що ти напевно знаєш, чим все закінчиться та до чого у залишку призведе ця історія. І тут, в принципі, так само. Шрам у будь-якому випадку дістанеться до центру зони та за підтримки чистого неба перешкодить стрільцю скомпрометувати проект усвідомлення, тим самим спровокувавши черговий надвикид, що у підсумку надасть поштовх до подій, які будуть відбуватися вже в тіні Чорнобиля.
Закінчити цю рефлексію стосовно чистого неба я хотів би деяким роздумом про те, що хоч в деяких колах приквел є самим ненависним, в ньому, треба визнати, є багато речей, які довели цю франшизу до того, як її ітерацію потім реалізують у поклику Прип'яті, відтворюючи своїх натхненників більш якісніше. При цьому треба ще розуміти те, що, наприклад, «Чисте небо» для когось з шанувальників Сталкеру могла бути самим першим досвідом та знайомством з цією серією ігор. І уявіть собі, як, наприклад, подібний гравець після проходження «Чистого неба» запустить Тінь Чорнобиля та виявить відсутність багатьох добре працюючих та доречних механік, типу ремонту спорядження, велику кількість халявних артефактів та відсутність спірної, проте доволі лаконічної для приквелу війни угрупувань. В цьому, як на мене, і полягає унікальність кожної частини з трилогії «Легенди Зони». В кожній з цих ігор є щось таке, чого немає у інших. І дійсно, я можу погодитись із ствердженням, яке іноді висловлюють при такому заході, як опитування, який сталкер вам подобається більше. Що це доволі некоректне питання, адже кожна з цих ігор однаково в чомусь краща та одночасно гірша за показником конкретних параметрів та механік. З цієї причини я й не можу висловити якийсь дійсно остаточний вердикт щодо свого відношення до чистого неба. Це все ще сталкер з його характерними недоліками та перевагами. Мені так само, як і вам, доволі непросто обрати самого улюбленого. Але в мене це, мабуть, Тінь Чорнобиля, наприклад. Але це не важливо. Навіть не важливо те, що консольне Чисте небо виявляється поки що самою нестабільною грою з усієї трилогії. Проте футажі я записував до виходу нещодавнього патча, тому аномалія Рудого лісу тепер, мабуть, вже історія. І, гадаю, на цьому в мене все. Залишилося відзняти відео про поклик Прип'яті, можливо, зробити бонус-трек та все ж закрити цей сталкерський гештальт. Щиро дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво поринути разом зі мною у подібну рефлексію щодо чистого неба, та загалом, сподіваюся, вам було цікаво дивитися це відео. І якщо це так, то обов'язково поставте лайк та напишіть коментар про те, як вам чисте небо. Мені це дійсно цікаво.
Також хочу подякувати спонсорам Valiant Video, дякую, та глядачам, зокрема постійним на моїх доблесних трансляціях. Дякую, що дивитесь та підтримуєте канал коштами. Завдяки цьому, гадаю, скоро я буду проводити трансляції з камерою, на яку ви мені, типу, донатили. Так, звісно, мені донатили на щось більш пристойне, ніж самогон, проте я дослухаюся до своєї спільноти, яка все ж радить проводити трансляції типу з вебкою, адже так, як кажуть, більш цікавіше. Тому ще раз вам дякую за підтримку, перегляд та активність. Бережіть себе, проходьте, не затримуйтесь. Антимама аут.